Всім привіт! Ви на каналі Mika і це паперові розпаковочки. Сьогодні у нас немає новиночки, тому що я була не вдома і я не змогла намалювати нову колекцію, тому ми її будемо малювати прямо зараз. Я думаю, це буде класна тематика. Я це побачу по вашим лайкам, переглядам і коментарям. Тому давайте починати. Так, спочатку нам треба вибрати колекцію. В коментарях ви просили зробити колекцію косметики, або в мене є ідея ще зробити колекцію лабубу. Ну, я навіть не знаю, тому що косметика це класно, але лабубу воно зараз просто дуже аж популярне. Тому давайте зробимо лабубу, а потім наступна колекція, я обіцяю, вона буде е, косметика. Домовились? Тоді давайте починати. Беремо наш альбомчик. Ну, це не альбомчик, це просто тут листки, але нічого. Далі беремо циркуль, може також нам знадобиться лінійка, олівець і стирачка. І вибираємо картинку лабубу, тому що я не знаю, як вони виглядають, в мене її немає. Ось так. Давайте. Ой, які вони милі. Клас. Ось такі гарненькі. Давайте виберемо якесь фото, по якому ми будемо малювати. О, дивіться, яка мілашка. І оця теж. Клас. Прикольно. Так, ладно. Я думаю, верхня оця рожевенька була саме краще, щоб намалювати. І давайте зараз якраз і намалюємо її. А хоча краще ось так. Або ось так я навіть зроблю. Зробимо ось так. Так. І готово. Перейти до фотографії. Зараз я швиденько відкрию. І будемо малювати. Ось наша лябубу. Я думаю, ось так краще буде. Во. Щоб і вам було видно, і мені було зручно. Ось так. А ось тут я буду малювати. Або давайте по-іншому чуть-чуть поставимо. Ось тут я малюю, а ось тут картинка. Во, ось так. Тому давайте починати. Так, давайте спочатку візьмемо планшет. І ось так на нього покладемо листочок. Я думаю, так буде зручніше малювати, тому що я сильно не знаю, як їх малювати, але я хочу, щоб було трішечки точніше. Лабубу, я думаю, нам такі великі не треба. Тому давайте трішечки зробимо поменше. Ось такий. Ну, хай ось так. Велика буде лабубу. Мі-мі-мі-мі. Я з краю зараз, а вона на максимум. Так, ну добре.
Ось така лабубу у нас вийшла першенька. Дивіться, яка миленька. Ось, як вам показати, щоб було видно. Ось так. І давайте зараз будемо вводити. Починаємо.
Ось такий лабубу у нас вийшов. Гарненький, правда? Зараз я чуть-чуть його стирачкою отак під, підтру. Ось так. І можна буде розмальовувати. Ось такий він гарненький у нас виходить. Але як розмалюємо, буде взагалі класно. Так. Ось таке гарненьке. Ой, чуть, ну, ну нічого. Так, давайте беремо наші фломастери. Ось такі у мене, правда, вони вже всі висохли. Нічого. Давайте далі малювати. Ось така лабубу у нас вийшла. Скажіть, миленько, схожі. Але я захотіла синю, тому що я не дуже рожевий люблю. Ось так. Зараз я вам ось так поближче покажу. Ось. Прикольно. Так, ладно. А тепер давайте ще раз чорною ручкою швиденько наведемо, виріжемо і наклеїмо стікером. Во, дивіться. Тепер воно наче товстіше виглядає, але не прям товсто. Тому давайте зараз я ще чуть-чуть олівцем, тому що тут там трошки біленьке, воно не сильно гарно наведу. І думаю, буде класно. Давайте.
Ось так ми вже розмалювали. Воно тепер набагато краще виглядає. Тепер зараз я його виріжу магічним способом. І ось така лабубу у нас вийшла. Така миленька-миленька. Тепер беремо пергамент і скотч. І зараз ми будемо робити наклейку. Відділяємо скотчика чуть-чуть. Ось так буду, думаю, достатньо. Давайте відклеюємо. І наклеюємо. Зараз я заберу оцей папір. І ось так. Ось тут. Тидиш. Ось так. І ще раз повторяємо цю процедуру. І у нас має бути все ось так гарненько виходить. І так далі. Спочатку міряємо лабубу цю, і нам ще треба один скотч. І тоді, я думаю, буде достатньо. Ось так зараз відрізаємо і наклеюємо. Ось це. Во! Красота! Наша лабубу. І тепер ще раз скотчем покриваємо, щоб воно було надійно. Бо по-іншому воно і триматися не буде. Во. От так. І ще одне. Ось так, щоб було точно. Во. Ну, і ще там чуть-чуть підклеїмо. Отут, нехай. Отут. І отут. Ось так. Тепер ми беремо, від'єднуємо це від столу. І ось тут чуть-чуть вирізянькаємо. Вот так. Цей пергамент я ще використаю. Тут можна, наприклад, аксесуари зробити до цієї лабубу. Я думаю, я так і зроблю. Наприклад, костюмчики, шляпки. Не знаю. Щось придумаю. Я думаю, це буде класно. Вирізанькаємо.
Ось так. І ось тут такий відступ робимо, щоб це було легше відкрити. А то я вже замучилася, якщо чесно, за кадром відкривати. Зато тепер буде класно. Воно хорошо приклеїться. І ось так потім треба, зараз я від'єднаю, щоб було легше. Ось. Так, і чуть-чуть підрівняємо, щоб було гарненько. Во! І дивіться, і тут тепер така штучка, береш отак і відкриваєш. Але я цього робити зараз не буду. Ось така лабубу у нас вийшла. Зараз я магічним способом це все приберу. Раз, два, три. Ось так. Тепер чистенько. І ось наша лабубу, яку ми сьогодні зробили. Я всім дуже дякую за перегляд. Рада, що ви були зі мною. Є. Ставте ваші вподобайки, якщо вам сподобалось це відео. І до зустрічі!